Запчастини для хаймарсів, танків і стрілкової зброї надруковані на принтері. Як українські бійці застосовуватимуть технологію майбутнього прямо на полі бою?
Ми стали таким, знаєте, майданчиком для тестування всього нового.
Досвід американської і британської армії, наскільки надійні деталі з три де принтера. Ми зазирнули всередину цієї дивомашини та дізналися, як вона може вплинути на хід війни в Україні.
Це буде перший випадок у світі, коли металевий три де-друк буде розгорнуто на лінії фронту або поблизу неї.
Ексклюзив фактів тижня із виробником інноваційних машин. Мельбурн – місто на півдні Австралії. Вантажівка перевозить невеличкий контейнер. Зовні він чимось схожий на будівельний вагончик, але насправді всередині ціла майстерня майбутнього. три де принтер, що друкує не з пластику, а з металу, все що завгодно.
Може працювати з різним металом, тобто і там зі сталлю, і з алюмінієм, тобто і все, що туди загрузиш.
Нещодавно десять таких принтерів австралійці передали Україні. Вартість кожного близько мільйона доларів. Все за кошт Міністерства оборони С Ш А. Він той, хто бачив цю техніку на власні очі і навіть сфотографував. Посол України в Австралії Василь Мирошниченко не зі слів знає саму технологію. Вона вражає. Спеціально для нас він розкриває цікаві деталі.
Пам'ятаєте, як роблять вату із цукру? От. Воно там, отак воно накручується, да? От, е, і, і тут в мене таке враження, коли ти дивишся на цей апарат всередині, тобто, да, тобто там є такий величезний ротор, який крутиться, да, і потім, тобто, там, відповідно, вони щось туди під величезним тиском напилюють, тобто дають оцей от металічну цю штуку, і от воно, тобто, як на твоїх очах починає щось створюватися, відтворюватися якась от деталь.
Унікальність принтера в тому, що він працює за запатентованою технологією. Якщо заводський станок вирізає зайвий зі шматка металу, то у процесі три де-друку фактично відбувається все навпаки. Я би не радив це повторювати, але те, що я зараз роблю, це не дитячі пустощі. Так працює три де принтер для металевих запчастин. Уявіть, що цей шматочок пластиліну – це мікроскопічна металева крихта, і якщо її жбурнути вдвічі швидше за швидкість звуку, то вона прилипне до поверхні, точно як зараз.
Аби виготовити необхідну деталь, три де-принтер, по суті, так само стріляє в потрібному напрямі дуже багато разів, аж поки не вийде виріб необхідної форми. Причому його навряд і підточувати доведеться, друк надзвичайно точний. Процес зсередини заворожує. В це важко повірити, але за якихось півгодини перед нами готова деталь від двигуна швидкісного суперкара ві вісім. Ось цей гайковий ключ принтер надрукував за годину, а таке колесо за півтори. Однак найбільшого попиту металевий три де-друк набув у військовій справі, адже фактично він може зробити будь-яку металеву деталь, чи то до танка, чи то до Хаймарса. Як саме, ексклюзивно фактам тижня пояснює ось цей чоловік. Він керівник та співзасновник компанії, яка виробляє такі три де-принтери.
The technology
Наша технологія допомагає друкувати деталі, скажімо, розміром від бейсбольного м'яча чи м'яча для гольфу до розміру, можливо, метра або дуже близького до того.
our parts, let's say baseball, up to
І байдуже, чи це для вантажівки, чи для танка, чи для човна, чи для вашого будинку.
size. So
три де-технології вже давно і доволі активно використовують в різних арміях світу. Американські морські піхотинці завдяки принтерам навіть зводять мости і казарми. Британці виробляють деталі для бронетехніки, а можуть і для стрілкової зброї. Але як буде в Україні? Наші армійці вже давно отримують на фронт деталі, надруковані на три де-принтерах. Запчастини для дронів, зв'язку, спостереження, хвостовики для снарядів, інструменти для розмінування. Але всі вони з пластику. Друк з металу для України – це раніше небачене.
this will be the first time anywhere that metal three D
Це буде перший випадок у світі, коли металевий три де-друк буде розгорнуто на лінії фронту або поблизу неї.
front, and
Якщо ваша вантажівка зламалася і у вас немає запасної деталі, то зазвичай ви замовляєте її через довжелезний ланцюг поставок, щоб отримати цю запчастину. І це важко.
so people are looking at this and they're saying, this is such
Ми довели, що, по-перше, цей принтер створює міцні деталі, а по-друге, його можна використовувати у багатьох різних місцях, де він потрібен.
Саме мобільність – одна з головних переваг цього принтера. Все, що треба, поставити його на вантажівку і підвести до точки призначення. Такий собі цех на колесах.
Більше того, вони працюють з генераторами, тобто вони можуть навіть в автономному режимі працювати. Ось там генератори встановлені на, на, там, на бензині чи там на чому, на солярці. Ці генератори раз включили, працюють, відпрацювали, перевезли на інше місце.
Відтак українські військові зможуть швидше ремонтувати і повертати в стрій бойову техніку і не чекати доставки дефіцитних запчастин. Принтер надрукує їх лише за годину або півтори.
Це дуже знадобиться особливо під час ремонту радянських машин, виробництво яких нині зосереджено в Росії. І для зразків західної техніки сімдесятих-вісімдесятих років, які більше не виробляються, а тому і деталі знайти важко. Все, що треба для друку, це знати характеристики запчастини і певні навички, аби запрограмувати сам принтер.
We've done, uh, we did some
Нещодавно ми провели навчання з українськими військовими у Польщі, які тривали близько двох тижнів, і в подальшому ми також навчатимемо солдатів, інженерів чи техніків усьому, що потрібно знати про використання технології.
uh, Ukrainian soldiers, and about two weeks during that time, we will train as
Це включає завантаження файлу на принтер, друк частин, будь-яку наступну обробку та весь процес.
everything to know using the technology. So that includes
Тож технік чи інженер може навчитися усьому за два тижні.
loading
Сировина для принтера – ось такий металевий порошок, який чимось нагадує борошно. Та чи так легко його дістати і чи не буде він в дефіциті для України? Адже, враховуючи активну фазу війни, потреба у друці деталей може бути великою.
used in many, many applications.
У феєрверках, у фарбі може бути цей металевий порошок. Навіть у пластівцях для сніданку, які ви їсте, може бути металевий порошок. Отже, цей матеріал є загальнодоступним в усьому світі, і його постачальниками є багато різних країн. Ми часто веземо його з Європи і зі США, з цим не буде проблем.
Uh, which so
Однак ця технологія друку на ринку далеко не єдина, існують і інші. Ось у принтері, наповненому металевим піском, лазер немов вимальовує якийсь візерунок. Потім машина насипає наступний шар, і процедура повторюється. За деякий час оператор бере пензлик і, немов археолог, викопує виготовлену деталь.
Технології, от саме ці за останні десять років зробили стрімкий такий крок вперед. І я думаю, що їхнє зараз активне використання в Україні, воно ще прискорить ті інновації і розвиток, який є, тому що не дарма кажуть, що війна є мамою будь-яких винаходів.
Цієї осені перші металеві три де-деталі армія Великої Британії вже встановила на броньованій техніці – машинах «Титан» і «Троян». А американська компанія «Boeing» показала свою першу три де-запчастину, надруковану на найбільшому в світі три де-принтері – вузол основного гвинта ударного гелікоптера ей ейч шістдесят чотири «Апач». У Пентагоні вже заявили, що три де-друк стане технологією, яка замінить правила для військових. І тепер Міністерство оборони США задумується над тим, щоб виготовити у такий спосіб гіперзвукову зброю.
rocket nozzles
Ракетні сопла часто друкують на три де принтерах до цих ракет, які відправляє у космос компанія SpaceX Ілона Маска або подібні компанії.
uh, you know, rockets that are sent into space. SpaceX,
Отже, це сфера, яка швидко розвивається.
style.
Тож схоже, що у ве пе ка всього світу намітилась абсолютно нова тенденція. Замість великих заводів і зосередження виробництва в одному місці, військову техніку невдовзі вироблятимуть там, де це зручно. І одним з випробувальних майданчиків для цього підходу стане Україна. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.